Всім привіт! Ми зараз знаходимося в Закарпатті, місто Мукачево, в найбільшому комплексі Аква Сіті. Я вам зараз покажу коротенький огляд. Ви подивіться, який тут гарний вид на гору. Проведу огляд, покажу, які ціни, і я гарантую, що ви будете шоковані. Ось такі браслетики кожному. Тут ось така роздягальня. Тут переодягатись. Тут є дзеркала, дуже зручна, новенька, гарненька. Також тут є туалет та душ. Зараз вам покажу ось такі кабінки тут. Душ, з цієї сторони туалет. Ну, все гарненько. Тут правила поведінки на території комплексу, можна з ними ознайомитися. І ось ми заходимо в самий комплекс. Ви можете глянути, який він здоровезний, гігантський. І зараз я вам детально його покажу. Ось є такий басейн для діток. Він дуже теплий. Водичка тепленька. Ану, синок, встань. І моєму синочку тут по пояс. Ось такий великий-великий круглий басейн. Дуже зручний для діток. Мені ось тут, бачите, по коліна. Обережно слизько, тут дійсно слизько, тому треба одягати якісь черевички. Дивіться, тут басейн, займаються дітки професійно плаванням з своїми тренерами. Тут є такі лежаки, їх тут досить багато. Ось дивіться, я не знаю, скільки тут метрів цього басейну, але гляньте, він гігантський. З цієї сторони купатися не можна, тому що тут плавають, а з іншої сторони можна. Я вам зараз покажу. Так, дивіться, є ось такі штучки, на які треба ставати і пригати в воду. Дуже так все гарно, мені подобається. І з цієї сторони можна купатися вже нам всім. Ось тут одна така лінія, в якій можна купатися. Водичка тут, звісно, холодна, але не дуже. В порівнянні з тими іншими водичками, то вона прохолодна. Тут також є лежаки, великі панорамні вікна, які виходять на теж вуличний басейн, але, на жаль, його не видно, тому що зараз ніч. Треба було знімати, коли ще було трішки видно. Ось якраз для нас є такі ступенечки, щоб спускатися і йти купатися.
Біля басейну є дуже багато кругів, різних таких штучок для купання. Тут дуже багато, вони всі безкоштовні. Там ще є круги, які можна надувати, тобто нарукавники різні, жилетки. Це дуже-дуже зручно. І ще я вам хотіла показати, тут є така маленька зона, щоб попоїсти або щось попити. Ось така зона, вона невеличка, проте досить компактна. Давайте подивимося, що тут є. Морозиво є, звісно, на різний смак, вафельки різні, печиво, піца 45 гривень, пончики різні, бачите, яблучка, апельсинки, ну і, звісно, напої. Дитячий стільчик, тобто все, що можна. Великої кількості їжі тут, на жаль, немає, хоча можна брати із собою. Шановні відвідувачі, в нас самообслуговування. Дякуємо, що прибрали за собою. Ось так. Далі я вам ще хотіла показати, тут є джакузі, яке мені також подобається. Тут така підсвіточка і дуже-дуже гаряча водичка. Тут є багато рівнів, щоб сидіти, підсвіточки і ось такий гарний масаж для всього тіла.
А це ще один, я так зрозуміла, дитячий басейн з гарячою водою, який має два рівні висоти. З одного боку мені по шию, з іншого боку вже по пояс. Тому для діток підліткового віку він підійде ідеально. Ми тут дуже багато часу проводили разом.
Далі в нас тут є ще одна зона, досить цікава. Вона відкривається по ось такому ключику. І дивіться, куди ми заходимо. Тут дуже приємний запах, кажу відразу. Це доріжка кнейпа. Тут такі камінчики з холодною водичкою. До речі, дуже гарний масаж, я вам скажу, для стоп, для ножок. Тут тепла водичка, і вона ось так чередується, холодна вода і тепла. Молодець. Сам, да? Ось такі камінчики тут лежать.
Доріжка кнейпа – це система оздоровлення, заснована на водолікуванні та ходьбі босоніж. Вона дуже проста, але дієва. Основне її правило – загартовування організму. Протягом процедури спочатку ноги занурюють в холодну воду, а потім в теплу. Суть процедури полягає в різкій зміні температури, що стимулює нервову систему, сприяє приливу крові, активізує роботу серця та судин. Крім звичайного лікувального ефекту, доріжка кнейпа має ще й естетичний ефект. Покращується стан шкіри, зменшується набряклість ніг, зменшуються судини, варикози, втома. Ноги набувають відчуття легкості. Кому цікаво, ось показання на їх застосування.
Далі тут є такий коридор, в якому є багато кімнаток з різними парилками.
І перше, куди ми заходимо, це арома сауна, в повітря якої додають натуральні ефірні олії або ароматичні суміші. Вона створює більш м'яке, приємне та розслабляюче середовище порівняно з класичною сухою сауною.
Дивіться, тут є ось такий класний годинничок, щоб знати, скільки хвилиночок ти тут знаходишся. Ось 5, 10 і 15 хвилин. Фінська сауна адаптує до зимових холодів, лікує, омолоджує та позбавляє від похмілля. Тому давайте зараз разом з вами сюди зайдемо. У фінській сауні тут вже набагато жарче. Тут треба знімати всі обручки, всі цепочки на шию, тому що дуже-дуже жарко. Але, в принципі, на вигляд така ж сама. Дімас якось не хоче заходити, бо тут дуже-дуже жарко. Пішли. Далі ми заходимо в ось таку прекрасну зону, в якій знаходиться басейн з дуже холодною водичкою. Та ось такі лежаки. Звісно, є душ. Ось такий гарний басейн, в якому досить холодна водичка. А холодна, знаєте чому? Тому що ми зараз зайдемо в ту кімнату, а там так жарко. І якраз після тої кімнатки треба заходити сюди. Ось так дуже гарно і дуже атмосферно. Ви чуєте, яка музичка грає? А ще мені дуже подобається, що тут багато зелені. Відразу така атмосфера. Знаєте, все в зелені, дуже комфортно знаходитись. Телевізор і прекрасна музичка. Хамам. Це лазня з найвищою відносною вологістю повітря близько до 100%. Не знаю, як я це буду знімати, тому що, ви гляньте, вікна запотівші. Але, надіюсь, ви там щось побачите.
Тут є раковина з краном. Кому буде дуже-дуже тяжко тут сидіти, може в будь-який момент хоча б вмитися, тому що тут, ви подивіться, нічого, нічого не видно. Дійсно дуже жарко і відразу потієш, але дуже приємний запах. А ще тут є ось такий душ. І остання досить чудова кімнатка – це соляна кімната, лікування без ліків. Також можна прочитати дуже багато цікавої інформації про неї. Ну що, ходімо, я їй покажу. Ось така. Угу. Бачу. Ось така гарна кімнатка сольова. Дивіться, це все-все зроблено із солі. Є такі сидіння, щоб сидіти. І такі ото маленькі сидіння для діток. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Це все-все із солі зроблено. <laughs>
Я не тут.
Бач, це все-все сіль. І моє найулюбленіше – це чани. Відкривайте. Біжим. Бігом, бігом, бігом. Холодно. Да, холодно, холодно. І треба швиденько так. Швиденько, швиденько. Давай, давай. І тут видно весь басейн.
Мама!
Мама, ня-ня.
Не надо.
А це такий куполь з лідяною водою прям. Зараз перший в нас іде моя донечка. Давайте швиденько. Опа! Молодець! Зато який адреналін. Ну як, класно? Наступний Дімасик. <laughs> Молодець!
Холодно? Должно бути гаряче зараз.
А ще великий плюс, що тут є фен. Декілька фенів. Тому це не проблема з мокрим волоссям, ніхто не піде додому.
А ще тут при вході є ось таке маленьке кафе з такими столиками та дуже зручними диванчиками. Дуже гарно. Зараз покажу, що тут продається. Пончики, апельсинчики та ось таке печиво. Чисто перекуси.
Мама, не надо.
Каву.